Ми часто чуємо, що люди для нас найцінніше. Я впевнена, що для кожного і кожного, хто працює в кримінальній юстиції, це дійсно так. Для мене гідність – це не абстракція, не красива фраза. Гідність – це цінність людини як такої. Біч сьогодення – формальне правосуддя. Швидко і так, щоб не скасували. Визнання вини, скорочене провадження, вирок. В судовому засіданні плакали всі, окрім мене і прокурора, нам за посадою не можна. І головне завдання держави – відновити людську гідність, показати, що її почуто, що справедливість відновлюється. Повага до людської гідності – це не декларація, це критерій якості правосуддя. Я впевнена, що за останні майже чотири роки повномасштабного вторгнення ми часто чуємо, що люди для нас найцінніше. Я впевнена, що для кожного і кожного, хто працює в кримінальній юстиції, це дійсно так. Люди для нас найцінніше. Але тоді чому, розуміючи це, артикулюючи це, ми не завжди пам'ятаємо, що людина – це певне ціле, і в цьому цілому, окрім фізичних проявів, є ще така річ, як гідність. Вона є невід'ємною від людини, як кольори її очей, її характер, її цінності. Всіх вітаю! Мене звати Ольга Шевченко, я суддя Верхньодніпровського районного суду Дніпропетровської області. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що робить нас, людей, цілими, а кримінальну юстицію справедливою. Це повага до людської гідності. Ми часто зустрічаємо це слово у законах, в міжнародно-правових актах, чуємо його у виступах на конференціях, форумах, але я впевнена, ви так само знаєте, що жоден нормативно-правовий акт не містить його визначення. То що ж ми насправді вкладаємо в це поняття – гідність? Для мене гідність – це не абстракція, не красива фраза. Гідність – це цінність людини як такої, незалежно від її походження, освіти, статусу і навіть поведінки. Гідність не можна відібрати, втратити, вона частина людської природи, і саме це робить кожну людину вартою поваги її гідності. Сьогодні я хочу показати, як повага до гідності людини може якісно змінити систему кримінального судочинства. Як це працює на практиці? Почнемо з трьох етапів, на яких повага до гідності людини або проявляється, або губиться. Це досудове розслідування, судовий процес і покарання. На етапі досудового розслідування більшого значення набуває процесуальне інтерв'ю. Його головна мета не отримання зізнання будь-якою ціною, а отримання інформації через відкритий діалог і повагу.
Взагалі, якщо подивитися на такі процесуальні дії, як тимчасовий доступ, арешт майна, обшук, з точки зору поваги до людської гідності, стає набагато легше зрозуміти, як віднайти баланс між правами та інтересами конкретної людини та суспільними інтересами. І відповідь зазвичай приходить навіть інтуїтивно. Біч сьогодення – формальне правосуддя. Швидко і так, щоб не скасували. Визнання вини, скорочене провадження, вирок. Угода про визнання винуватості або про примирення, їх затвердження, вирок. Нічого не нагадує. Судові засідання щодо кримінальних проступків відбуваються без участі обвинуваченого. Я не заперечую користі всіх цих інститутів. Ніби все правильно, але де тут цінність людини? Суд не має процесуальної можливості пояснити обвинуваченому наслідки її чи його дій, оскільки має зберігати неупереджене ставлення до проголошення вироку. А під час проголошення вироку обвинуваченому, як правило, цікаво лише те, що написано після слова «ухвалив». І тоді вирок втрачає свою виховну функцію. Правосуддя ніби здійснюється, але не завжди видно, що воно працює на повагу до гідності людини. І ось тут, як не дивно, на допомогу може прийти медіація. Поки її застосовують переважно щодо неповнолітніх обвинувачених, але й до повнолітніх обвинувачених недооцінювати її не варто. Медіація – це не лише примирення, це можливість для обвинуваченого усвідомити наслідки своїх дій, почути потерпілого, зрозуміти завдану шкоду. Медіація – це простір, де особа має шанс зрозуміти себе і змінитися. І тоді виховна функція кримінального судочинства набирає справжнього змісту. Суд бачить не лише злочинця, але й особу, яка здатна усвідомити провину і змінитися. Повага до гідності людини – це не лише про обвинуваченого, але й про потерпілого. Ми часто говоримо про запобігання повторній травматизації потерпілих через численні допити. І це правильно. Але є інший бік, коли потерпілого просто не чують. Потерпілі зазнають через злочини біль, страждання, втрати, приниження, сором. І головне завдання держави – відновити людську гідність, показати, що її почуто, що справедливість відновлюється. У суді, де є повага до потерпілого, його слухають не лише як носія інформації, але й як людина, яка зазнала шкоди. Коли суд ігнорує слова потерпілого, зводить його роль до джерела доказів або формально вислуховує, це не просто процесуальна вада, це повторне приниження вже з боку держави. Повага до гідності потерпілого не робить суд людяним на шкоду обвинуваченому, оскільки справедливе судочинство здатне утримати ці два виміри водночас, як повагу до обвинуваченого через дотримання презумпції невинуватості, так і до потерпілого через захист від повторного приниження системою. І ми вже бачимо, що зараз у кримінальних справах, особливо щодо воєнних злочинів або сексуального насильства, саме голос жертви стає дедалі почутим. І наостанок про покарання. Я переконана, що покарання, у якому немає гідності, поваги до гідності людини, не може змінити, виправити. Воно лише знищує. А система, що знищує, не може бути справедливою. Справедливе покарання – це не про суворість, а про можливість для людини отримати шанс зрозуміти себе і змінитися. Хочу поділитися історією з власної практики. Близько десяти років тому молодий хлопець звільнився умовно достроково з місць позбавлення волі. Почав нове життя, робота, родина, дитина. І раптом необережний злочин – Д Т П. Був тверезий, вину визнає, потерпілі не мають жодних претензій, але у суду не було іншого шляху, окрім того, як призначити реальне покарання. Така стала судова практика. Під час проголошення вироку в судовому засіданні плакали всі, окрім мене і прокурора, нам за посадою не можна. Пройшло понад десять років, але я ще й досі згадую той вирок і думаю, чи було це покарання справедливим. Покарання у виді позбавлення волі в Україні залишається надто поширеним і не лише через відсутність альтернатив у законі, але й через сталу судову практику. Хоча у світі все більше систем переходять до альтернативних санкцій, таких, що спрямовані на виправлення, а не на покарання. Покарання у вигляді позбавлення волі має бути крайнім заходом, коли інші способи неефективні. Суворість покарання не завжди зупиняє злочин, але справедливе покарання часто робить його неможливим повторно. Повага до людської гідності – це не декларація, це критерій якості правосуддя. І я впевнена в тому, що кожен і кожна, хто працює в кримінальній юстиції, має ставити собі щодня запитання, чи захищає моє рішення повагу до людської гідності. Коли ми, судді, прокурори, адвокати, керуємося не лише законом, але й практикою поваги до людської гідності, це змінює все. Це робить систему більш справедливою, а довіру до нас більш міцною. Коли ми ставимося до людини як до цінності і до цілого, це дає зрозуміти, що нам і нашим рішенням можна довіряти. Не просто декларативно ставимо на перше місце, але й дійсно у процесі, у ставленні, у кожному слові. Очевидно, що повага до людської гідності – це не дефініція у Конституції або Кримінально-процесуальному кодексі, але я впевнена і щиро вірю, що для кожного і кожної, хто сьогодні тут, це норма, це практика, яку ми можемо втілювати щодня.
У підходах, у словах, у кожному рішенні. Я впевнена і знаю, що у багатьох наших кабінетах, на роботі або вдома висять картини. У когось це сучасні українські митці, у когось класики, у когось портрети, або, як у мене, малюнки дітей. Мені хочеться, щоб після сьогоднішньої зустрічі, коли ви будете згадувати про гідність, у вашій уяві з'являлась картина Рембрандта «Повернення блудного сина». Бо, як на мене, ця картина про правосуддя і про справедливість, про нас з вами. Батько обіймає сина двома руками, однією чоловічою, іншою жіночою. І в цьому глибока метафора того, як має працювати наша система. З одного боку сувора, непохитна, у межах закону, з іншого – людяна, милосердна, співчутлива. І я щиро рада, що сьогодні я оточена тими, хто може зробити цю метафору реальністю. Дякую.